Тапочки сорту крем, вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Так, у нас тут попадається ось така теплесенька з твердою підошвою жіноча пара. В ідеальному стані, 39 розмір. Наступна моделька теж жіноча, вона дуже м'ягесенька. Теж тверда підошва 37 розміру. Ось така моделька. Так, наступна ось такого плану.
Байкові сорочки дивилися?
Так, розмір 39. Всередині така тепленька. Так, наступна модель чоловіча. Ось так вона виглядає. Розмір 40-41. Так, ідемо далі. Подивіться, яка м'ягесенька класна пара. Ось так вони виглядають. Дуже м'ягенькі. Розмір я не бачу. Мені здається, він тут буде якийсь універсальний. Так, наступна модель іде ось такого плану. 36 розміру. Жіноча. Теж тверда підошва. Так, ось така крутезна, м'ягесенька. Розмір, я думаю, теж буде десь 39-40. Можливо, більше. Так, наступна моделька ось така дитяча, 35 розмір. Ось так вони виглядають. Так, наступна ось такого плану дитяча з песиками, 28-29 розмір. Так, наступна чоловіча, подивіться, які крутезні. Пише сайз 10. Ось така моделька. Так, ух ти. Дивіться, які теплі, теплі капчики. Ось так вони виглядають. Розмір 40-41. Ось така моделька. Так, наступна ще одна така пара. Розмір 7-8 пише. Ось така моделька з таким бантиком. М'ягесенькі, класні, повністю новесенькі. Так, наступна чоловіча моделька. Розмір 46. Ось так вони виглядають. Так, далі у нас ідуть міньйончики. 34-35 розмір, ось така класна дитяча моделька. Наступна теплесенька жіноча на липучках з твердою підошвою. 39 розміру, ці тапочки довговічні. Так, наступна. Наступна моделька ще одна така дитяча, вони йдуть під крокси. Подивіться, які класні. Нереально м'ягесенькі, дуже м'ягесенькі. Розмір я не бачу. Так, наступна моделька йде ось такого плану, теплесенькі. Розмір теж не бачу, але подивіться, які круті, теплі. Так, далі йдуть ось такого плану чоловічі, прошиті. Ось така модель.
Так, наступні ще одні дитячі. Ось такого плану. Розмір теж, думаю, десь буде орієнтовно 35-й. Так, наступна 26 розмір. Ось така моделька дитяча. Так, ще одна модель чоловіча. Ось так вони виглядають. Як бачите, наповнення йде різноманітне, дитячі та дорослі, чоловічі та жіночі. Ось така моделька 36 розміру, повністю новесенька. Так, далі. Ось така моделька з Мікі Маусами, теж повністю новесенька, розмір 24-25. Ось така класна дитяча моделька. Так, далі у нас іде ось такого плану. 43 розмір чоловічий. Наступне 37-го. Подивіться, яка крутезна моделька. Таким легеньким підйомчиком. Так, ось такого плану. Тут присутні ліпучки. Дитячі повністю новесенькі. Так, далі 33 розмір. З бантиками. Ось така моделька. Наступна моделька йде ось такого плану. Свинка. Дивіться, які крутезні. Так, наступна 31 розміру. Ось така теж іде підйомчик, 37 розмір. Так, єдинорожки. До речі, я вам буду показувати цілу коробочку. Якщо вам цікаво, можете рахувати собі кількість одиниць. Подивіться, який класний від Вінні Пуха. 24 розмір. Так, наступна, подивіться, яка вона теплесенька всередині. Ось така крутезна моделька. Теж є підйомчик. Так, далі. Ось такі нереально теплі. Ось так вони виглядають. Так, далі ось такого плану жіночі, теж іде на липучках, 37 розмір. Ось така моделька. Так, наступна ось такого плану. Так, 35 розмір, теж дуже теплесенький. Клас, подивіться, які крутезні. Ось така дитяча моделька. Повністю новесенька, теплесенька. Так, далі ще одна м'ягесенька. Ось такого плану. Дуже м'яка.
Так, наступна ось така дитяча собачки. Хочу замітити, в цьому лотику мало дитячих, переважають дорослі. Багато хто просить саме такі лотики, тому цей лотик вам підійде. Так, наступна іде ось такого плану. Жіноча, 41 розмір. Розмір, як бачите, різноманітні, наповнення йде різноманітні. Подивіться, які м'ягесенькі слоники. Ось такі крутезні. Далі. Ось такі кнопочки крутезні, повністю новесенькі. І ось такі пінгвінчики. Чи курочки. І остання пара із цього лотику. Це у нас 36-37 розмір, ось така моделька. Все, я вам показала цілий лотик. Вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг, тапочки крем сорту.